Друзі, Mazda троєчка, тринадцятий рік. Отак от запилилася. <clears throat> Ем, тішить одне, що нічим не натерта, тут є якась трошки органіка, але без тих плагів. Під карбончик тут, лак тут, тобто все в разброс. Тут карбон, тут карбон, тут лак. Нафіга, ну не знаю. Mazda непогана, має е, як це, проектор на лобове стекло, дуже кльово. Сідухи, бачите, всі стерті, і саме, що мене зацікавило, вони дуже тверді. Шкіра дуже тверда, попри те, що вона безумно грязна, всі пори грязні. Вона дуже тверда. І власник казав, що він там її щось там доглядав, торнадором її пробивав. Я думаю, що її хімкою заляли і недобре змили. Ну, отак от. Під ногами ніби тут норм, а отут по боках насипалось, і коврик також дуже-дуже страшненький. Так, стойки у нас чистенькі, резинки у нас більш-менш чистенькі. Шкіра не блистить, але ось здалека видно, що тут щось робилося. Бачите, оце спалено, оце шкіра спалена. Щось тут залили, якусь хімку, і воно, коротше, попалило. Попалило, бо неправильно розвели. Оце проблема. Неправильно розведуть, недобре змиють, і потім воно, ну таке, ну типу така вона дубова, просто прям дубова, дубова. Тут м'ягенько. От, але вона тут і чимось натерта, бо вона тут має блиск. Коротше, отакий мікс автомобіля, типу а-ля доглянутий. Бачите, ззаді чистенькі поліки, під ногами ззаді чистенько, прийоми грязні. Багажник також ніби страшно виглядає, але насправді воно все швидко, гарно відмиється і, думаю, не буде проблем. Ще з цієї сторони подивимося. Ну тут прям, ну типу, реально вона така аж дубова. Ну, типу, я навіть не можу передати. Ну, типу, просто дубова. Дубова шкіра. Надіюся, що щось вийде, що ми щось звітом витягнемо і вона. О, бачите, все, о, от що робиться, бачите? О, що робиться. Вона дубова і починає тріскати. Вона втрачає свою еластичність. Тут і так запасу прочності нема. І все. І вона отак піде, піде, піде і, і помре. І помре в автомобільному світі. Буде просто возиком.
Для переміщення заднього місця з пункту А в пункт Б. Ну що ж, зараз ми їй попробуємо трошки допомогти. Щось може і врятуємо. Ну що, друзі, тепер у Мазди чистіші прийоми, чистіші гумки, все гарно помилося. Змилось, непонятно, що це було на шкірі, чесно. Но вона була страшна. Має вона вже такі, як кажуть, потертості. От іменно від курток, від всяких цих болтиків, але вона вже хоч похожа на шкіру, не дубова, вона вже м'ягенька. От, є прокур. А, ні, це надертість. Це надертість. В общем, помилися всі прийомчики. Тут також є така біла штука, це якісь силікони. Машина маляра, тому воно всюди присутнє. Не хотів я там якимось спіртами то все стирати, бо воно все одно лише біле. А це дурна робота. Е, кермо, ну, вже воно таке серйозне підтерте. Пиль змилась. Потолочок теж все помилось. Стойки помились. Карти помились. В общем, по підлозі коврик вибився, той весь пісок. Все чотенько. В общем, що тут я так і не поняв, чесно говоря. Є тут оце пятно. І мені, я не експерт по шкірі, по іменно малюванню, не знаю технології, але, як я розумію, є база, є лак, защита бази. І от тут лак стерся. І тому от така от штука. Тобто це база, це покриття лакове на шкірі, ще живе якась частинка причому. Але, але ми, я добився того, що воно тепер приємне. Воно м'ягеньке. Ну як, не таке, як би мало бути, як перфорація. Хоча, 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 досить таки непогано. Строчка вся гарно помилась. Всі ті вакантики позабиралися, пори всі повимивалися, а то була іменно проблема, що всередині оця дирка, ореольчик, вона була вся грязна в чомусь. І тому воно мало якийсь такий дивний стан, тому не мало еластичності. Зараз це вже більш-менш спортивний автомобіль, як він себе, певно, позиціонує. Отак от. Помилось, під ногами змилось. Купу всяких отаких штучок по всій машині. О, бачите, коврики поставив, і воно з коврика злетіло. Ну нічого, то нічого критичного. Таке прибирається самостійно, навіть якщо я би пропустив. Головне, що ми помили гарну шкіру, і вона тепер жива.
І промили ті всі пройоми, бо вона тут була просто страшна, іменно в цих кантиках, всіх з'єднаннях, всі ці резиночки, все це таке було прям недоглянуте або антидоглянуте. Тепер ця машина готова продатися. А що замітив, що не цей. Бачите, воно навіть не так замітно оцю підтертість, яка була до того. Так що досить таки непогано, думаю, вийшло.